Налаштування роутера T P-Link модель T L W R вісімсот сорок один N. Для налаштування Wi-Fi роутера вам необхідно виконати наступні дії. Спочатку перевірте, що він працює. Вимкніть його в мережу та натисніть кнопку Power. Повинна з'явитися індикація на панелі. Тепер потрібно підключити роутер до комп'ютера за допомогою наявного в комплекті кабелю. Один кінець кабелю підключаємо в жовтий роз'єм, там їх чотири, а інший в комп'ютер. При цьому головний кабель інтернету повинен бути підключений в синій WAN роз'єм. Щоб зайти в меню налаштувань роутера, потрібно в браузері написати в адресній стрічці t p link wi-fi крапка net або ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один. Ці дані знаходяться на наліпці зворотньої стороні роутера. Далі натискаємо Enter. Ми перейшли на сторінку налаштувань. Потрібно ввести логін та пароль з наліпки роутера. За замовчуванням заводські налаштування мають логін та пароль адмін адмін. Мова налаштування може бути англійською, українською або російською. Натискаємо Увійти. Зліва обираємо розділ меню Мережа. Обираємо LAN. Тут потрібно впевнитися, чи ай пі-адреса має вигляд сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один. Натискаємо Зберегти і переходимо в наступне меню. Обираємо бездротовий режим. Основні налаштування. Перевірте, щоб бездротовий режим був включений. В ім'я бездротової мережі пишемо назву, якою ви би хотіли назвати вашу Wi-Fi мережу. Зберігаємо налаштування. Наступний крок. Обираємо захист бездротового режиму. Обираємо W P A W P A два Personal. Рекомендується. У шифрування обираємо Авто. Паролем бездротової мережі ви можете залишити пароль за замовчуванням або вписати бажаний пароль для вашої Wi-Fi мережі. Пароль за замовчуванням знаходиться на наліпці зворотній стороні роутера та містить вісім символів. При зміні пароль не повинен бути менше восьми символів. Зберігаємо налаштування. Обираємо D H C P, налаштування D H C P. У пункті D H C P сервер обираємо Включити. У бажаний D N S сервер вводимо вісім крапка вісім крапка вісім крапка вісім, а в альтернативний D N S сервер один крапка один крапка один крапка один. Зберігаємо налаштування.
Переходимо до меню Захист та налагодження базового захисту, змінюємо позначку навпроти Включити міжмережевий екран S P I і зберігаємо налаштування. Переходимо до підпункту Розширені налаштування захисту. Змінюємо позначку навпроти Ігнорувати пінг-пакет від порту WAN та зберігаємо налаштування. Підрозділ Віддалене управління. Буде два поля, які потрібно заповнити. До порту керування веб-інтерфейсом дописуємо вісімдесят, щоб було вісімдесят вісімдесят, а в I P-адресу віддаленого керування вписуємо дані з дужок двісті п'ятдесят п'ять крапка двісті п'ятдесят п'ять крапка двісті п'ятдесят п'ять крапка двісті п'ятдесят п'ять. Зберігаємо налаштування. Зміни в розділі Віддалене керування проводилися для того, щоб технічна підтримка могла надати допомогу віддалено. Підтверджуємо свої дії та натискаємо ОК. Інструкція по зміні паролю на вхід до налаштувань вашого Wi-Fi роутера. Даний пароль не має відношення до паролю до вашої Wi-Fi мережі. В розділі меню Системні інструменти Пароль у полі Попереднє ім'я користувача вводимо слово адмін. У полі Попередній пароль вводимо слово адмін. У нове ім'я користувача також вводимо слово адмін. У поле Новий пароль вводимо пароль PIN вісім символів, що знаходяться на наліпці зі зворотньої сторони роутера. Повторно його вводимо та зберігаємо налаштування. Тепер нам потрібно повторно зайти в налагодження роутера. Ім'я адмін, а пароль пароль PIN, що ми тільки що вводили, тобто вісім символів, що знаходяться на наліпці зі зворотньої сторони роутера. Повертаємося до розділу меню Мережа і обираємо в полі Тип підключення динамічний I P-адрес. Зберігаємо налаштування. Щоб перевірити наявність інтернету, є два варіанти. Перший варіант – спробувати відкрити сторінку в інтернеті, в пошуковій системі ввести любий запит. Другий варіант – перейти в меню Системні інструменти, а саме в підрозділ Діагностика. У полі Інструменти діагностики обрати позначку навпроти слова Ping. Ввести в поле I P-адрес доменне ім'я вісім крапка вісім крапка вісім крапка вісім. Натискаємо Почати і спостерігаємо за результатом діагностики. Відповідно, результатом буде текст англійською мовою. При наявності даного речення це є відображенням активного підключення. У випадку відсутності інтернету та наявності речення потрібно повернутися до розділу в меню Мережа і обираємо в полі Тип підключення P P P O E.
У полі P P P ім'я користувача вводимо свій логін ім'я користувача. У поле P P P пароль вводимо пароль, що ви придумали при підключенні інтернету. Повторно вводимо його. Поле вторинного підключення повинно бути відключене. Натискаємо на відключено. На даному етапі налаштування завершено. Зберігаємо налаштування. Для повного завершення налаштувань перейдіть в меню Системні інструменти, потім Перезавантаження. Натискаємо на кнопку Перезавантаження, підтверджуємо свої дії, натиснувши ОК, та чекаємо повного перезавантаження роутера. Далі проводимо перевірку доступу до послуги інтернет, як це вже робили раніше. Якщо після всіх налаштувань інтернет так і не запрацював, то потрібно звернутися до технічної підтримки або піднести ваш роутер разом з блоком живлення від нього до абонентського відділку, який знаходиться в магазині bonus крапка тім крапка ю а за адресою місто Прилуки, вулиця Юрія Коптєва, сімдесят два. У разі повторного входу в налаштування роутера потрібно до ай пі-адреси дописувати порт дві крапки вісімдесят вісімдесят, тобто записувати у адресній стрічці ай пі-адресу у вигляді сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один дві крапки вісімдесят вісімдесят або через сайт t p link wi fi крапка net. Ваш логін та пароль для входу на wi-fi роутер відповідно адмін та пароль з наліпки wi-fi пароль PIN вісім символів. Дякуємо за перегляд даної відеоінструкції.